Ми прийшли сюди з Феліксом, аби вас трішечки налякати. Налякати страшними, моторошними і дуже атмосферними книгами. Тому я сьогодні аля вампірка, яка розчервонілась, а це мій вірний кажанчик, який не дуже хоче бути в образі. Але подивіться, це настільки мило. Книголюби, привіт! Вітаю вас на моєму книжковому каналі. З вами Оля, і я знаю, що ми знову з вами давно не бачились. Але я не могла пропустити цей атмосферний геловінський період, і тому сьогодні вирішила зняти для вас добірку, аби трішечки порекомендувати тематичні книги. Це відео ви вже побачите 31 жовтня, перед самим же ж Геловіном. Але повірте, ви можете спокійно читати надалі ці книги і в листопаді. Якщо ви раптом чуєте якісь звуки, ніби вам здається, що це з потойбіччя, це не з потойбіччя, це виє собака у сусідів за стіною. І тому сьогодні я вам розповім про 7 найрізноманітніших історій, які, на мою думку, є досить таки атмосферними, моторошними, і я б рекомендувала читати їх в оцей Spooky season. З вас вподобайка, підписка, дзвіночок на цей канал, і ми будемо розпочинати говорити про моторошні тематичні книги. Я думаю, було б дивно у цю добірку не внести одного з мого найулюбленіших авторів, та ще й автора, який просто ідеально пасує до осені і до Spooky season. Боже, це так нескладно здогадатися. Інтриги не буде, тому що це мій улюблений Стівен Кінг, і я прийшла показати вам «Салемове лігво». Так, можливо, це не дуже популярний роман Стівена Кінга, себто є набагато популярніші, про які частіше говорять, їх частіше рекомендують. Але мені захотілося чогось іншого, це по-перше, а по-друге, я занадто люблю «Салемове лігво», і воно занадто для мене мечиться з таким моторошним сезоном. Тому рекомендую вам саме цю історію Стівена Кінга про вампірів, про справжніх вампірів. Я думаю, що багато з вас росли на «Сумірках» або ж дивилися цей фільм, читали книги, і вам може здаватися, що вампіри – це щось таке дуже романтичне, привабливе, але Стівен Кінг руйнує ці стереотипи. Так, історія Кінга була написана набагато раніше, ніж всім відомі «Сумірки». Ще, здається, у 70-х роках ХХ століття. Я б сказала, що це така класика ХХ століття, другої його половини. І тут не буде жодного милого, приємного вампіра. Максимально натуралістично, максимально гидко, моторошно, але так, як, в принципі, можна показати вампірів в реальності. Мені здається, що Дракула Стокера не така страшна і моторошна книга, як «Салемове лігво». Повірте, я знаю, про що я кажу. І ось ця історія одна з найулюбленіших у Кінга, і я її дуже вам рекомендую прочитати в якихось атмосферних читаннях.
Наступна історія вже, мабуть, не буде така жахлива, вона буде трішечки в іншому руслі. По-перше, це збірка оповідань, збірка малої прози. По-друге, це також класика, але більш типова. Можливо, ви вже бачили цю книгу, особливо якщо ви читаєте Агату Крісті, або ви любите детективи чи щось таке, то це збірка малої прози Агати Крісті «Останній сеанс». Всі знають Агату Крісті як королеву детективів, навіть якщо це клішовано, заїжджено, але цей титул вона вже, напевно, нікуди не подіне. Однак Агата Крісті буває різною. У неї є справді детективи, у неї є навіть психологічна проза, а також у неї є містична проза. І ось ця містична проза – це ось ця збірка оповідань. Тут вона показує всю свою химерну майстерність, моторошну. Тут сюжети досить таки похмурі, вони також, звісно ж, є детективними, тому що тут багато історій зав'язані на детективі, але з такою значною дрібкою містики. Є оповідання, від яких справді стає дуже якось холодно, дуже не по собі, але я вам гарантую, що це зовсім інша Агата Крісті. Не така, як ви звикли бачити. І, до речі, її чудово читати по кілька оповідань в день, розтягувати упродовж тривалого періоду. Ще одна така моторошна, але я б сказала, це більше пригодницька і підліткова література. Наразі, мені здається, ця серія також перебуває, ну, можливо, вже не найбільшому піку популярності, але на достатньому. І в свій час зіграв важливу роль саме серіал, на жаль, який закрили, але це таке. Однак для мене саме ця історія, вона віє водночас теплом, тому що я страшенно люблю цих персонажів, цей світ, але з іншого боку, вона до стобіса страшненька. Це Локвуд і компанія «Сходи, що кричать» Джонатана Страуда. Я вам показую першу частину з серії, а всього є 5 книг, це тобто пенталогія, тому що всі інші мені лінь діставати, і вони ззаду за моєю спиною, тому я вам показую першу, але майте на увазі, що не першою книгою єдиною, тому що вся серія, вона просто неймовірна. Зауважу, що це більше література Young Adult, можливо, більше до підліткової, але я дуже наполягаю на тому, щоб вказувати на те, що вона справді може бути моторошною і страшною. І, можливо, деяким підліткам не дуже було б навіть варто це читати, якщо вони мають якусь нестійку психіку, чи, можливо, ну, справді бояться чогось. Тому що тут, хоч і Страуд описує підлітків, він описує атмосферу Лондона, як саме юнаки і юначки полюють на привидів.
Але тут дуже багато моментів таких, знаєте, жорстоких, які можуть краяти серце і також лякати. Тому так, тут буде багато пригод, багато такої містичної атмосфери, багато привидів найрізноманітніших. І що важливо, серія завершена. Мені здається, її ідеально читати одна за одною, тобто книга одна за одною, і просто не відриватися, і повірте, це буде дуже гідне і хороше читання. Типова я, яка понаставляла для декору гарбузів, а потім забула, що їх в кадрі не видно. Наступна історія дещо буде незвична. Можливо, ви не очікували її тут побачити і, мабуть, не очікували побачити тут мангу. У мене тут, звісно, 4 томи, але я прочитала вже всі 5. Буквально, до речі, це останнє моє прочитане на цей момент, коли я записую це відео, і це серія «Ганнібал» від Масаакі Німоні. У мене немає першої частини, тому що я її читала у батьків, прочитала і там відразу залишила, де знаходиться колекція моєї сестри, а інші томики я забрала, щоб вже дочитати в Рівному. Так ось, що це за історія і чому я її рекомендую читати у Spooky season. Це детективна історія. Я б сказала, це такий детективний трилер з елементами горору. Я не можу сказати точно, який тут віковий рейтинг, а можу 16+, і в принципі це виправдано, бо тут є жорстокі моменти. Тут буде обмежений простір, невеличке село, в якому з'являється дільничий поліцейський разом зі своєю сім'єю, і щось у цьому селі буде коїться негаразд. Якісь розбірки між собою, якась таємнича родина, з якої теж не все в порядку, зникнення людей і ще дуже багато деталей. Так, я можу зауважити, що ця історія про канібалізм. І, напевно, варто бути до цього готовим. Мабуть, не кожному така тематика зайде, але тут вона наявна. Тим не менш, ця історія досить цікава. Як на мене, вона незвична, тому що подібного я ще не читала, і вона моментами жахає. Від неї стає часом навіть аж не дуже добре, але відірватись дуже складно і хочеться продовження. Десь у моєї сестри зараз є вже шостий том, тому я залюбки дочекаюсь, коли я з нею побачусь і візьму прочитати. А вам рекомендую спробувати, якщо ви хочете чогось незвичного, детективного, трилерного, але з елементами такого жаху. І реалізму, напевно, тому що тут все описано досить таки реально. Було б логічно вписати сюди і книгу української авторки, і я вирішила, що саме книга «Будинок у нігде» Оксани Кириченко чудово пасує до такого моторошного сезону. Вона зовсім невеличка, До речі, з дуже красивим зрізом від видавництва Букбанда. І я її читала влітку, і вже тоді я розуміла, що ця книжка ідеально пасує десь до моторошних читань. По-перше, у нас тут квест-кімната, у якій будуть відбуватися досить такі незрозумілі, таємничі і дуже химерні речі. В нас закритий простір, в нас несподівані події, сюжет, який складно передбачити, і важливо зауважити, що тут наявний магічний реалізм. Попри те, що я намагаюся уникати цього у книгах, тут він є, моментами досить таки він відчутний, але принаймні все було зрозуміло. Також мені сподобалася ця історія тим, що вона вміє якось нагнітати атмосферу, створювати відчуття замкненого простору. Я не можу сказати, що я боюсь замкненого простору, але все одно це якось тебе ніби притискає. Ти читаєш, спостерігаєш за тим, що відбувається, і ти ніби відчуваєш всю цю атмосферу і саму ж історію. Тому, якщо хотіли щось від наших авторів з нотками магічного реалізму, з закритим простором, з неочікуваними поворотами, то спробуйте «Будинок у нігде». Я просто вимушена повернутись і згадати ще одну книгу Стівена Кінга. Ну, бо яке ж Spooky season без Стівена Кінга? І на цей раз я також взяла його не таку популярну книгу, але також одну з улюблених. Це «Необхідні речі», це такий грубастик, цеглинка на десь 850 сторінок. Її можна спокійно розтягувати, не поспішати і насолоджуватись. Але з іншого боку, повірте, вона настільки цікава, захоплююча, що її хочеться прочитати якнайшвидше. Мені дуже подобається концепт цієї книжки, тому що в нас є маленьке містечко, таке, знаєте, Стівен Кінгівське, все в його стилі. У нас є таємничий персонаж, який з'являється в цьому містечку. Багато типових персонажів, які відображають суть цього місця, але персонаж, який з'являється, таємничий містер Гонт, він відкриває свою крамничку, де продає незвичні товари. Себто в нього можна купити все, що ти забажаєш. Це може бути якась фізична річ, яку ти давно мріяв мати, це може бути якесь твоє бажання, ще щось, і зазвичай ти за це заплатиш дуже мало, типу якийсь дріб'язок, якісь невеликі кошти, але є один нюанс. Ти маєш ще зробити одну послугу для цього містера Гонта. Це щось також ніби незначне, але Як подивитись, з якого боку? Повірте, кожна оця незначна деталь, яку заборговують жителі містечка містеру Гонту, в те, що може вилитись, куди це все призвести, може шокувати. Мені дуже подобається ця концепція. Ця книга дуже багатогранна, вона дуже добре прописана, з чіткою, хорошою структурою, з таким елементом накопичення, тому що ти спочатку відчуваєш, що ніби нічого й поганого, далі, ну це ж незначна річ, а потім гірше, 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 і потім Кінг у своєму стилі просто робить якийсь неймовірний вибух. Тут є дуже криваві сцени, як на мене, дуже жорстокі моменти, і також зауважте. Але попри це все, я обожнюю необхідні речі. І якщо ви раптом не читали необхідні речі, і вам подобається все те, що я назвала, то бігом біжіть, купуйте і читайте. І якщо ви раптом ще не запаслися, можливо, якимись атмосферними, моторошними, чи навіть вже скоро треба вже купувати і різдвяні книги, то я хочу нагадати за свій промокод на сайті Vivat мінус 10% на книги майже всіх видавництв, окрім передзамовлень та інших акційних пропозицій. З промокодом eslava Sabio отримаєте мінус 10%, купуєте книжечки, таким чином ви заощаджуєте і підтримуєте мій канал. Це можна зробити як і онлайн, себто на сайті Vivat, або ж у будь-яких офлайн-крамницях Vivat, які є у ваших містах, звісно, якщо вони є. В описі до цього відео я залишаю вам промокод, залишаю вам сайт, тому можете бігти за книжковими покупочками. До речі, навіть у самому видавництві Vivat повиходили дуже круті новинки, які я також чекала, на які я задивлялася і буду читати. А ми продовжуємо. Я зараз буду згадувати книгу, саме яку Стівен Кінг неодноразово згадує у своїй творчості, і не тільки в творчості, а й просто він і любить і цю книгу, і, зокрема, авторку. Він вважає її одною з найсильніших, він її поважає, і неодноразово можна зустріти у нього згадки про Ширлі Джексон. У мене тут «Привиди дому на пагорбі». Це книга, яку я читала минулого року в марафоні до Геловіну. 24 години читання. До речі, дуже цікаве відео вийшло. Цього року у мене такий лайтовіший варіант з добіркою, а минулого року я реально читала 24 години, і ви можете також подивитися це відео, залишу вам в інфобоксі. Ця історія, вона досить таки химерна, я б сказала, вона досить таки навіть класична. Не знаю чому, але вона мені навіть десь трішечки через час перегукується з Дракулою, хоча тут немає ніяких вампірів, немає нічого подібного, але, мабуть, за рахунок того, що є така гнітюча атмосфера, Атмосфера старовинного будинку, то чимось воно мені десь відгукується. Однак книга Ширлі Джексон дуже легко, лаконічно і просто написана, себто ось вона і справді невеличка, її реально прочитати за кілька годин, там за один, за два присяди. Перед Геловіном це чудово, чи просто будь-який інший вихідний. Тут дуже обмежена кількість персонажів, їх справді декілька. Тут обмежений простір одним маєтком, який відразу відчувається, що з цим маєтком щось не ок. Ми дізнаємося про кожного з персонажів, ми намагаємося їх зрозуміти, але паралельно щось буде коїтись у цьому будинку. Власне, мені сподобалася ця історія саме завдяки цій атмосфері моторошній. Тобто тут є такі психологічні моменти, такі моменти психологічного, ну я не можу сказати, що трилеру, тому що якогось екшену тут фактично нема, але психологізм тут наявний. До речі, є одна ще книга від видавництва Жорж та Ширлі Джексон. Здається, «Ми жили у замку», і кажуть, що вона також дуже підходить до Spooky Season. Ту я не читала, а цю можу рекомендувати. Ну що ж, завершу я добірку моторошної літератури книгою, яка, можливо, не до кінця мечиться з цим моторошним сезоном, тому що для мене вона виявилася більше в асоціаціях десь з літнім похмурим днем, можливо, таким, чи хоча б вересневим, чи серпневим, але її також можна читати в осінній період, тому що тут така атмосфера, яка дуже тебе пригнічує і створює алюзії якогось навіть жаху. Але зауважу, що це буде підліткова книга і має на увазі «Галант» від Вікторії Шваб. Можливо, ви знаєте цю авторкою, яка відома за незримим життям Аді Лярю. В неї ще виходили комікс, здається, і ще одна книжка «В небо». З моєї пам'яті я не згадаю, яка саме. Але ось є «Галант». Історія про особливу дівчинку, яка не може говорити, однак в неї є певні здібності і вона може бачити привидів. Вона потрапляє в цей маєток Галант і розуміє, що там також щось не гаразд. Мені здається, я могла би спокійно робити добірку з таємничими маєтками, тому що лише в цьому відео я їх трохи назбирала. А я, окрім цих, знаю ще кілька. Тому ось так. У нас знову таємничий маєток, у нас знову є привиди, однак вони дуже відрізняються від тих, які були в попередніх книгах, про які я згадувала. І ось якщо описувати, з якими кольорами у мене ця книга асоціюється, то це, знаєте, буде якийсь темно-бордовий, Сірий і коричневий. Вона реально відчувається як ці кольори, як якісь такі тони, попри те, що там десь ще існує цей дощовий літній похмурий день. Я не можу сказати, що ця історія виявилась для мене якоюсь дуже сильною, вона таки для мене одноразова, але, як на мене, можна якраз з нею відпочити за один-два вечори, якщо ви любите ось таку атмосферу, про яку я згадала, а також шукаєте чогось досить таки легкого і підліткового. Тобто треба розуміти, що це книга для підлітків. І навіть таких молодших підлітків. Власне, ось така в мене вийшла добірка книжок для моторошних, для атмосферних, для химерних і всяких таких читань на Spooky season. Моя англійська покинула чат. Коротше, якщо ви хочете продовжити в листопаді собі похмуру ось цю атмосферу, відчути вайб химерної літератури, то список ви маєте. Обов'язково діліться в коментарях, що з цього ви читали, які книги. Діліться з тим, можливо, які книги вас зацікавили після моєї добірки. Буде цікаво почути вашу думку, можливо, десь подискутувати. Обов'язково пишіть. Також не забудьте поставити вподобайку цьому відео, натиснути на дзвіночок і підписатись на канал. Також нагадую за мій промокод eslavasabio на сайті Vivat. Дякую вам за перегляд, дякую, що цей час були зі мною. Кажан Фелікс за лаштунками цього кадру передає вам прощальні махи крилами кажанськими, тому що він не хоче бути зі мною, йому це складно, він живе своє котяче життя, а я піду жити своє життя до кота. Тому побачимось уже в наступних роликах. Бувайте!